Прокоментуйте уривок з повісті «Чарлі й шоколадна фабрика». Йдучи вранці до школи, Чарлі бачив у вітринах крамничок цілі стоси величезних шоколадних плиток. Він зупинявся й дивився на них, притискаючись носом до скла і стікаючи слиною. Щодня він бачив, як інші дітлахи виймали з кишень шоколадні цукерки і пожадливо їх поглинали. І це, звичайно, була для нього велика мука. Чарлі Бакет міг відчути смак шоколаду єдиний раз на рік, на свій день народження. Уся родина заощаджувала для цього гроші, і коли наставав знаменний день, Чарлі з самісінького чудесного ранку дарували невеличку шоколадну плиточку. І щоразу він акуратно ховав цю плиточку у спеціальну дерев'яну коробочку і зберігав її, ніби вона була із щирого золота. Кілька наступних днів не смів до неї навіть торкатися, тільки дивився. Коли ж урешті не витримував, то віддирав з куточка малюсінький шматочок паперової обгортки, щоб визирнув малюсінький шматочок шоколаду, а тоді відкушував звідти малюсіньку крихточку, аби тільки відчути цей чудесний солодкий смак, що поволі розтікався по язиці. На другий день відкушував ще одну крихточку, а тоді ще і ще. Отак Чарлі примудрявся розтягти 10-центову плиточку шоколаду більш як на місяць. Але я ще не сказав вам про одне лихо, що мучило малого шоколадолюба Чарлі понад усе. Воно докучало йому набагато більше, ніж якесь там споглядання шоколадних плиток у вітринах крамниць чи поїдання іншими дітьми шоколадних цукерок просто перед його носом. Гіршої муки годі було уявити. У цьому місці, майже біля самої хатинки, де мешкав Чарлі, стояла величезна шоколадна фабрика. Ви собі уявіть.